Майнкрафт, привіт, Romanprisyazhnyukowice ТВ, Minecraft Romanprisyazhnyukowice чотири сезон. шістнадцять серія. Що таке, що це? Паляниця Herobrine.
Хочеш
Да.
Ой, ще тільки спуняєшся, здравствуйте.
Ні, я лягла, блядь, я десь лягала в дванадцять годин. То тільки дві нормально.
Як твоє здоров'я? Бо казав, Андрій тебе вчора бачив, ти така, каже, якась невесела, каже, зовсім.
Ой, пиздюк, блядь! Він, блядь, два рази йшов, ні разу не бачив, вчора побачив, говорить.
Ой, так.
Ми ржали. Блядь, нічого собі.
Я така весела, видно, замучена, а він ще хоч на вчора нас був.
М.
А цілий вечір ржали над ним. Це таке розказує, на голову не вдягнеш.
Ага, так.
Мгм.
Вчора приходив, гуси забирав.
Угу.
Цілу ванну гусей забрав.
Да.
Ага, так.
Богу дякувати, хай там годується.
Воу, так.
Ага.
Ще інкубатор поставив, ставлю сьогодні на курчата.
Ага.
Смоук.
Може, кому продам, може собі будуть, може собі будуть.
Воно ж таке. Ну.
А я їздила в Ковель пару днів назад.
Що?
Купила курчат п'ять штук другої породи.
Ти що? Ага.
Ті, що я хотіла, не було. Купила якісь такі червоні, червоно-рабенькі,
Угу.
Добре, попа.
купила.